Вітаю, дітки! Зараз на дворі пора колядок. Давайте з вами заколядуємо. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, тітко, пирога. Якщо не дасте пирога, візьму бика за рога, поведу на торжок, куплю собі пиріжок.
І тут вже розмаїття щедрівницьких гуртів, дитячих, дівочих, мішаних, з посіванням, віншуванням, народною виставою, численними магічними діями, такою безліччю, що їх, певно, ніхто і не перелічить. Бо лише в Україні співають побажання кожному окремо – пану господарю, господині, дівчині, парубкові, батькам, їхнім дітям, порівнюючи їх із сонцем, місяцем та зорями. Святий Василь вважався покровителем землеробства. Обрядодії цього дня носять аграрно-містичний характер. Щедрування – народний звичай, тому всі щедрівки радісні, оптимістичні, в них бажають щастя, здоров'я, успіхів, багатого врожаю кожному члену сім'ї. Пропоную вам вивчити декілька засівалок. Сію, вію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли, та 100 років прожили. Ще одна засівалка. Сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, на щастя, на здоров'я, на Новий рік, щоб вам вродило краще, ніж торік. Коноплі під стелю, льон до коліна, щоб вам, господарі, голова не боліла. Ще одна засівалка. Наказав святий Василь засівати в заметіль, особливий дав наказ, щоб засіяли всіх вас. Ще й навчив казати так: на кохання сієм мак, сієм жито на добро, а для сміху ось пшоно, на здоров'я вам овес, щоб міцний був рід увесь, а від заздрісних осіб вам пшеницю сію хліб, сієм вієм засіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Ще одна засівалка, послухайте, дітки. Сієм, сієм, посіваєм, щастя долі вам бажаєм, у щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб були в оцій оселі всі щасливі і веселі.
Наступна засівалка. Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця, всяка пашниця, внизу корониста, зверху колосиста, щоб на майбутній рік було більше, ніж торік, щоб всього було доволі і в коморі, і на полі. Наступна засівалка. Житом, житом із долоні, по долівці, по ослоні, засіваю в вашій хаті, будьте дужі і багаті, щоб збулося все нівроку, з новим щастям, з новим роком. Аби сіялось, родилось, на гаразд усе робилось, у садочку, в полі, в хаті, щоб добра було багато, щоб росли здорові діти, аби мир був в цілім світі. Сію, вію, посіваю, щастя й радості бажаю, аби вам весь новий рік було краще, ніж торік. І послухайте останню засівалку. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, зичу щастя, гаразди, щоб не було у вас біди, ані вітру на загаті, ані сварки в вашій хаті, щоб каші все готові, їли діти всі здорові, щоб була вам з цього втіха. Дітки, покровителем чого вважався святий Василь? Хлопчики чи дівчатка ходять вранці 14 січня посівати? Чого бажають посівальники господарям? А чи підете ви посівати до своїх хрещених батьків, до родичів чи сусідів? На згадку про цьогорічне свято Василя я пропоную вам зробити аплікацію «Сніг іде». Зробимо аплікацію із засніженого дня, яким ви ходили засівати.